Всім приємного дня, друзі! Сьогодні надзвичайно цікава тема про імміграцію. Саме поговоримо, як же ж досягнути успіху в імміграції в Новій Зеландії. Буду розповідати сьогодні, спираючись на мій особистий досвід. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, розлогий коментар, мені ваша підтримка дуже потрібна. Взагалі, останнім часом, коли спілкуюся зі своїми знайомими, то дуже такі песимістичні настрої, що за війну в Україні, що вона буде дуже довго продовжуватися і все таке. Я думаю, що Україна переможе скоро, тому що якщо рівняти теперішню Московію з Радянським Союзом, то Радянський Союз був тисячу разів сильніший. І всі думали, що він буде назавжди. Але коли він вступив, Радянський Союз, в війну з Афганістаном, і там ще було ряд причин, він лопнув, розумієте? А теперішня Московія, вона в тисячу разів слабша, тому ще трішки і вона теж лопне. Перша річ, це що треба робити, щоб досягнути успіху в Новій Зеландії, в еміграції. Це те, що збільшити свій круг спілкування на тій мові, в якій країні ви живете, як оточити себе культурою цієї країни також. Тому що якщо ви переселяєтеся в нову країну, більшість людей помилково думає, зараз заведу великий круг спілкування з співвітчизниками, і в цьому і є помилка, тому що коли ви приїжджаєте в нову країну, тут інша реальність, тут інша культура, інша мова, і вам саме в це треба вложити всі свої сили, щоб вивчити мову, культуру, традиції цієї країни, завести друзів з цієї країни. І це тоді збільшить ваш шанс досягнути успіху, адже ви тоді вивчите мову швидше, коли у вас буде оточення з цієї країни, ви знаєте краще культуру, звичаї, менталітет. Це дуже важливо, тому що якщо ви постійно будете спілкуватися в оточенні там, співвітчизників, ви всього всього не вивчите так швидко, і це затягнеться на роки, щоб реалізуватися в цій країні. Тому порада номер один – це якомога більше включити себе в цей культурний світ нової країни, вивчити мову, традиції і все інше. На другому місці, друзі, це такий чинник, що вийти з комфортної зони І не чекати, коли настане ідеальний момент. Взагалі, кожна людина, вона унікальна. У нас у всіх є якісь свої сильні сторони, які треба розвивати. В своєму роді ми унікальні, кожна людина неповторна. І в нас взагалі немає нічого неможливого, просто все в нас в голові, розумієте? Не треба ні на кого дивитися, нікого не треба ставити собі в приклад. Просто робіть те, що вам подобається, знайдіть своє захоплення, і вас тоді нічого не зупинить. Найкращий варіант і найкращий час, коли почати це робити зараз. Тому що на кожен день ми старішаємо, старішаємо і упускаємо моменти. Я багато раз чув, що люди говорять: начну з понеділка займатися спортом, спробую з понеділка написати лист, спробую з понеділка написати книгу. Розумієте, і це ніколи не трапиться. Якщо ви цього не почнете робити, ви ніколи цього, як правило, не почнете робити. Тому ідеальних варіантів і моментів не існує. Все залежить, де ви зараз, що ви прийняли рішення зробити це саме зараз. І тоді у вас велика можливість, що це реалізується в життя, ваше починання. Тому, друзі, знаєте, всім важко в цьому житті. Вас ніколи ніхто не буде підтримувати. Ви не потрібні там своїм друзям, інколи навіть своїм родичам. Тому потрібно тільки розраховувати на самого себе і розуміти, що життя така річ, що воно не терпить вибачень. Для нього потрібен тільки результат. Ваші вибачення, що у вас нічого не вийшло, це нікому не потрібно. Для життя важлива річ тільки одна – результат, результат, результат. Тому, щоб його досягнути, потрібно робити тепер і зараз. Я знаю, що в багатьох випадках знайдуться люди, які вас тільки почнуть критикувати, відмовляти щось робити. Тому моя порада: ні на кого ніколи не звертайте увагу. Як казав колись Лінкольн, що б ви не робили, вас завжди будуть проклинати, тому робіть те, що вам подобається, ніколи не звертайте увагу ні на кого. Тому що коли ви будете звертати увагу на інших людей, на іншу думку, це шлях нікуди. В нас здається нам тільки один раз життя, тому його треба провести, як подобається вам, а не комусь. Ні на кого, я ж говорю, не звертайте увагу, рухайтесь до своєї цілі, друзі. На третьому місці це такий показник, що дуже часто потрібно перекваліфікуватися, коли ви приїжджаєте за кордон, бо багато хто думає, що ага, в мене одна, дві чи три там вищих освіти, я все вже, я так зустрічав таких людей, що я тут буду працювати по якійсь нижчій кваліфікації звичайним робітником. Інколи, друзі, за кордоном це не працює. Якщо у вас була якась там раніше кваліфікація, ви працювали на якійсь високооплачуємій роботі в офісі. В Новій Зеландії за кордоном може такий варіант не пройти, тому що тут здебільшого наші дипломи не визнаються. Я чув це часто, там треба перекваліфіковуватися в медицині і в багатьох інших професіях. Інколи треба почати щось інше, забути про те, що ви знали, і зробити крок, то вивчити нову професію, щоб вивчити нову професію, оволодіти нею і почати все спочатку. І це нормально, розумієте? І саме після цього у вас відкриються нові двері, новий етап в житті, і ніколи не потрібно боятися щось починати нове. На четвертому місці це такий показник, що завжди потрібно, де б ви не були, в якій країні, в якій ситуації, залишатися бути самим собою. Ніколи не треба шукати і рівнятися на когось, дивитися, вау, як у когось, там, як в іноземців. У вас своє життя, і якщо для когось підходить якийсь там рецепт успіху, вам він не може не підійти, як правило. Хтось там розказує, я почав ходити в тренажерний зал, там їсти якийсь протеїн, набрав м'язи, там, а вам може такий варіант не пройти, вам може підійти варіант піти в спортзал там тричі на тиждень, спокійно позайматися спортом, знайти гармонію в цьому, полюбити цю справу. Не треба ні на кого дивитися, я так навів тільки по спорту. Також по роботі. Хтось може сказати, вау, я знайшов роботу, перекваліфікувався, я там знайшов якусь нову роботу, прийшов в співбесіду і раджу тобі те саме. Вам може такий варіант не пройти, розумієте? Тобто треба бути самим собою і навіть в ситуаціях, коли ви в якійсь компанії з іноземцями, не соромитеся, з якої ви країни, не соромитеся свого акценту. Ви унікальний в тому роді, яким ви є. У вас є якісь недоліки, у вас є якісь переваги. І цим треба пишатися. Більш такої людини, як ви, на світі не буде і не було, і ніколи не буде. Кожен з нас унікальний. І на п'ятому місці, як досягнути успіху за кордоном, на мою думку, кожній людині потрібно мати своє хобі. Без хобі взагалі дуже важко реалізуватися, тому що хобі це така річ, яка нас переключає, мотивує на досягнення цілів, мети. Тож ми інколи працюємо в побуті, в сім'ї, побут у нас. А хобі – це така річ, коли можна про це все забутися і переключитися на позитив, переключитися на щось інше, наприклад, сходити в спортзал, поподорожувати, побути на самоті з самим собою. В багатьох нас інші різні хобі. Наприклад, у мене це спорт.
Моя громадська робота, яка мені приносить колосальне задоволення. Мій YouTube канал – це також моє хобі. <laughs> Бо я інколи там зустрічаюсь з людьми, зразу питають, а скільки він тобі приносить грошей, або ще щось таке, я таки дивлюся на них. Думаю, про що ви взагалі? <laughs> Я відкрив цей україномовний YouTube канал, тому що в мене ідея донести наш контент україномовний людям з усього світу. Адже коли я це почав, жодного україномовного каналу на українській мові тут в Новій Зеландії не було. Тому для мене це ідея, яка мною рухає, саме українська мова, ідея, культура наша показати, розповісти про Нову Зеландію саме на українській мові. І це моє хобі. Ніяких грошей тут не може і бути. Якщо ви тільки думаєте про гроші, коли у вас є хобі, ви ніколи не досягнете успіху ні в чому. Це моя така думка, друзі. Так що дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ви прийшли на моє одне з самих улюбленіших місць в цьому містечку, де я зараз. Сьогодні білих лебедів немає, але є різні водоплавчі птиці, які там плавали нещодавно. Річка сьогодні, бачите, яка вона відблискує дерева, небо видно. Так що, друзі, дякую вам за це все, що додивилися. Поставте вподобайку, розширений коментар, поділіться цим відео серед своїх знайомих. Будемо на зв'язку і слава ЗСУ, друзі!